Жовтоводська громада стала учасником проекту «Громади та ветерани. Об'єднання для реінтеграції та розвитку» за підтримки Міжнародного фонду відродження. 5 березня був підписаний меморандум про співпрацю між громадською організацією «Простір можливостей» в особі голови правління Оксани Коляди, колишньої очільниці Міністерства ветеранів, між Всеукраїнською асоціацією органів місцевого самоврядування та Жовтоводською міською радою. На першому етапі реалізації проекту будуть вивчатись потреби чотирьох категорій громадян – ветеранів, родин військовослужбовців, родин загиблих та безвісті зниклих. Ці напрацювання ляжуть в основу нової програми підтримки військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин.
Ми були в багатьох громадах, працюємо з цим уже досить давній час, і голів громад дуже лякає повернення ветеранів. І лякає їх в плані більше фінансовому. Або коли ти запитуєш, ну а що ви очікуєте? Да? Ну що очікуємо? Велика кількість людей, які потребуватимуть грошей. І це ще одна соціально вразлива верства населення, яка потребує підтримки і додаткових виплат. Так? Тому що якщо ви зараз візьмете типову програму підтримки ветеранів типової громади в Україні, то ви знайдете там як мінімум 10-15 видів виплат до різних свят, дат і так далі і тому подібне. Якихось стимулюючих речей буде дуже мало, і зазвичай громади таки сприймають ветеранську політику, що це є частиною соціальної політики. Дивіться, навіть більшість громад, які створювали центри, відділи або управління в сфері ветеранів, вони створювали їх на базі центрів надання соціальних послуг або в сфері управління. Насправді ветеранська політика – це зовсім не про соціальний захист. Частково так, але в першу чергу ветеранська політика – це про національну безпеку і оборону. Всі ми розуміємо, що ми не знаємо, скільки війна триватиме. Да? Вона триває 11-й рік, і не зрозуміло, скільки вона буде ще тривати. І ветерани або люди з бойовим досвідом завжди є, будуть і були ядром боєздатності наших сил безпеки і оборони. Ну, Україна взагалі унікальна в тому, що ми воюємо не лише Збройними силами, а усіма представниками сектору безпеки і оборони. І Національна поліція, і прикордонники, і Національна гвардія, особливо в період повномасштабного вторгнення, ну, вони досить активно беруть участь в конкретних бойових діях, і це потрібно пам'ятати і визнавати. Ветеранська політика про національну безпеку, тому що всі ветерани є резервом першої, другої групи, ну, звісно, за умови, що вони не мають важких поранень і не виключені так з резерву повністю, ніколи не повернуться до війська. Тому держава має будувати свою ветеранську політику, а відповідно і регіони, громада, з врахуванням того, що ці люди завжди будуть запорукою безпеки регіону, громади відповідно.
Ну і звісно, що наскільки ми опікуємося, як ми працюємо з ветеранами, залежить від того, а як наша молодь буде йти в силові відомства в майбутньому. Ми сподіваємося вже не під час воєнного стану, а будувати потужну українську армію і інші силові відомства. І взагалі, який буде престиж військової професії в країні, напряму залежить від того, як ми опікуємося ветеранами, родинами діючих військових, родинами тих, хто втратили, тих, хто безвісти зникли, і тих, хто в полоні. Тому, коли ми під час повномасштабного вторгнення разом з іншими організаціями, які працюють давно в сфері ветеранських справ, а вони є різними, і зараз я вам про це розкажу, подумали і вирішили розробити своє бачення ветеранської політики, ми одразу зрозуміли, що це має бути частиною оборонної стратегії держави. Тому що, наприклад, в такій країні, як Сполучені Штати, Міністерство у справах ветеранів є частиною Пентагону, бо вони чітко розуміють, що ветеранська політика прямо впливає на обороноздатність і безпеку держави. А другою складовою ветеранської політики, що дуже актуально зараз для нас, є питання збереження людського капіталу. Міністерство економіки каже, що для того, щоб Україна почала відновлюватись в повоєнний час, нам потрібно упродовж наступних 10 років 10,5 мільйонів трудових ресурсів. Ой, 4,5 мільйони упродовж 10 років. Це стосується кожної громади і вашої в тому числі. Дуже багато людей за кордоном. Ще рік тому були офіційні дані, що 2,5 мільйона дітей пішли в школу не в Україні, а за кордоном. Є велика вірогідність того, що вони ніколи не повернуться в країну. Більше 1,5 мільйона людей на фронті. І це кращі представники нашого людського капіталу країни. Різні професії, від IT до вчителів, лікарів, власників бізнесу. Абсолютно різні. І це той людський капітал, який ми маємо з вами відновити після нашої перемоги або після демобілізації, якщо перемоги поки що не відбудеться. І не забуваємо, що у цих людей дуже велика кількість родин за кордоном. І якщо держава їм не запропонує ефективних програм реінтеграції після перемоги, дуже вірогідно, що ці люди поїдуть до своїх рідних за кордон, і ми їх також втратимо. То постає питання, а для кого тоді буде відбудова і відновлення країни? Для кого ми будемо відбудовувати мости, інфраструктуру, школи? Про те, що ми зараз дуже активно говоримо і на міжнародному рівні. Перше, що ми маємо відновити, це людей. Дивіться, націю українців сприймають як націю захисників і героїв. Ваш міський голова сказав, що Жовті Води – місто героїв, правильно? І так ідентифікують українців не лише всередині країни, а й за її межами. І так, ця ідентифікація нам далась дуже великою ціною. Великою ціною життів, здоров'я мільйонів людей, які й далі віддають це життя зараз на війні. Тому люди, які повернуться, ветерани, вони і будуть носіями цієї нової нашої соціальної ідентичності. Тому питання формування пам'яті, питання програм вшанування, визнання подвигу тих людей, які загинув, мають бути третьою важливою складовою ветеранської політики. Тому, підсумовуючи, ветеранська політика – це не лише про соціальний захист, це не про пільги, не про безкоштовний проїзд і комуналку, це про питання національної безпеки і виживання країни, це про питання відновлення людського капіталу і це питання про нашої з вами ідентифікації як нації воїнів. І це потрібно запам'ятати, тому що так простіше далі будувати кожній громаді оцю систему підтримки ветеранів в подальшому. Зараз ми маємо не досить хорошу ситуацію, попри те, що громади проактивні, дивіться, і ви були проактивні, і керівництво громади вийшло з пропозицією отримати підтримку в розбудові певної програми ветеранів, але на загальнонаціональному рівні є ще багато роботи. Ми досі користуємося законом 93-го року про соціальний захист ветеранів війни, членів їх родин. В цьому законі, попри ветеранів війни, є дуже багато категорій прирівнених, так, що не дає змогу використовувати ефективно ті ресурси обмежені, які має держава. Б, він був все-таки написаний для ветеранів Другої світової війни ще в Радянському Союзі і просто нами після здобуття незалежності переписаний в 93-му році. І там немає нічого спільного з відновленням людського капіталу, розбудовою програм вшанування і визнання подвигу, розумієте? Він більше носить патерналістський декларативний характер. Більше того, якщо ми залишимося з таким законодавством, ми просто фізично ніколи не зможемо його забезпечити грошима і фінансами. Бо навіть те, що ми в цьому законі обіцяємо кожному учаснику бойових дій, який не має житла, купити таке житло державою, це нереальна річ в теперішніх реаліях і часах. Коли в 93-му році писався закон і до повномасштабного вторгнення, портрет українського ветерана виглядав так. 93+, ветеран Другої світової війни. Що ми отримали зараз? Отримали середній вік 25-27 років. Тобто це ті люди, які після повернення з війни будуть все своє життя, я сподіваюся, жити, відбудовувати Україну, планувати своє життя, формувати сім'ї, народжувати дітей, покращувати нашу демографію. Все вони мусять робити в країні. І чи будуть вони все робити в країні, залежить від того, як громади підготуються. І не лише громади, звісно, громади, регіони, національний рівень. А треба враховувати велику кількість жінок. В Збройних силах, зокрема, у нас найвищий показник кількості жінок в арміях НАТО – більше 10%.
А 51% не повернеться на своє колишнє робоче місце. Це дані офіційних опитувань. Це говорить про те, що центри зайнятості мають бути навченими працювати з ветеранами для розуміння того, а що вони хочуть в плані їхньої реінтеграції через перекваліфікацію і працевлаштування. Точно не підійде формальний підхід: ти був водієм до війни, ти був водієм на війні, будь ласка, тобі вакансію водія. Ні. Людині треба буде пропонувати, вивчати їхні потреби, працювати з ними досить ретельно. Психічне здоров'я. Дивіться, ми з вами не звикли розглядати психічне здоров'я в широкому сенсі. Завжди для нас це психолог, психіатр, психотерапевт. Психічне здоров'я ветеранів зашито в усі сфери. В усі. Чи є у вас фахівець по роботі з ветеранами? Ну, от, помічники, да, вони зараз будуть відповідно офіційно називатись фахівці по роботі з ветеранами. Точка входу. Чи працівники соціальної сфери навчені працювати з ветеранами? Чи центри зайнятості навчені? Чи сімейні лікарі навчені працювати з ветеранами? Це все сфера сервісів, яка відповідає за стан психічного здоров'я ветеранів. Науковці вже давним-давно довели, що якщо ветерани, які повертаються з війни, упродовж року не отримують якісні сервіси, вони до кінця цього року можуть отримати клінічний діагноз ПТСР. Тому що ви, напевно, в курсі, що це великий міф, коли говорять, що всі хворі на ПТСР. Досить невелика кількість людей, більше 10%, 10-13, будуть мати такий діагноз у разі, да, невиконання от всіх цих вимог. Тому отут завдання громади забезпечити всю систему надання якісних послуг для того, щоб не допустити саме таких діагнозів в подальшому. Ну і, звісно, після питання відновлення здоров'я тут настане питання реінтеграції. Що я ще хочу сказати про здоров'я? Держава, регіони і громади мають розуміти, що більшість людей, які пішли воювати, зокрема в перші там дні, навіть місяць повномасштабного вторгнення, пішли без військово-лікарської комісії на війну. Ну, зокрема, у нас в Києві так було. Тобто просто брали зброю, йшли військові частини і долучалися. Це означає, що держава визнає всі хвороби, з якими людина буде демобілізовуватись, набутими під час бойових дій. Тому от питання відновлення здоров'я буде дуже гостро стояти. Дуже. І тут ще особливість в тому, що ми ніколи не перейдемо до економічної, соціальної реінтеграції, якщо ви людину не відновите в фізичному і психічному стані. Це просто має бути обов'язковою умовою. Зрозуміло, що з здоров'ям все добре, ну або допустимо добре, да? Тоді ми можемо говорити про працевлаштування. Ми були на форумі бізнесовому, там виступав Діма Фінашин, він без руки, герой України, нацгвардієць. І він сказав, що всі, хто має обидві ноги, напевно, хоча б одну руку, ніколи не, значить, бачить, пересуваючись містом, Де є пороги, де є вузькі двері, де не можна виїхати кріслом колісним і так далі. Тобто от місто має подивитися очима тих поранених ветеранів, чи зможуть вони повернутися до нормального життя. Тому що ви можете відновити їхнє здоров'я, можете перекваліфікувати, навіть дати освіту. Якщо вони у вас не виїдуть з під'їзду будинку і не доїдуть до роботи, то в цьому немає сенсу. І для цього є ще час, поки ми чекаємо, воюємо, чекаємо перемогу або демобілізацію, у міста і у громади є ще час подумати.
Я хочу подякувати нашим ветеранам, нашим Збройним силам. Жовті Води, місто героїв. Більше 1,5 тисяч хлопців боронять нашу свободу, наше право на життя. На сьогодні майже до сотні ветеранів, які вже повернулися по різним причинам з військових дій. Ми дуже поважаємо ваш подвиг і все будемо робити в тому, щоб вам було комфортно в цьому місті і ви не були один на один зі своєю проблемою. Ми це вже робимо, а з підписанням меморандуму і з працею з фондом, з громадською організацією, я думаю, що це тільки буде розвиток і на благо.